Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. Сьогодні ми будемо робити отаку гарну відкритку для Миколая або для своїх знайомих. Беремо аркуш, серветки такі і папір такий спеціальний, і фольга. І дивіться, ми маємо фольгу відкрити і тут наклеїти. Все для того. І навіть треба праску для того. Відкриваємо фольгу. Беремо на папір. Ось ми наклали фольгу. Беремо серветки, має бути дві серветки. Дивіться. І отак беремо, щоб рівно було. Щоб, наприклад, щоб отут, значить отут, на такому стані має бути друга. Собі пальчиком можна. І отак. І дивіться. Тепер ми викладаємо пергаментний папір. Отак. І треба, щоб отак розмазати.
Пригладжуємо, так?
Пригладжуємо. Звичайно, що по куточку, щоб все приліпилося. Звичайно. Дивіться, тут має бути верхній шар. Дивіться, тепер отак. Нам вийшло відкрити. Але треба ще ото обрізати. У мене є ножиці. Ми зараз обріжемо. Дивіться, треба скласти в два і зайві куточки обрізати. Дивіться, краще беремо отак. І маємо скласти. Відліпити, а потім вже перевернути на сторону і рівно маємо скласти, щоб ота лінійка червона була посередині. Якщо ви ще не можете це зробити, попросіть батьків. Тата або маму, або бабусю з дідом. Так рівно.
І ось нам вийшла така відкритка. Можна тут всередині написати листа Миколаю або передати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дзвіночки. Всім па-па!